Друзі, отримала я сьогодні з Аліекспресу ось такий вологопоглинаючий килимок. Знизу він має таку гуму, ось така його товщина. Були різні кольори, були малюнки. Ну, я взяла такий лаконічний сіренький колір. Не хочеться лишнього візуального шуму. Зараз вам покажу, що на сайті про нього було описано, і покажу випробування, який результат, як він втягує в себе. Ось це я намагалася нахляпати мокрими руками, як тільки що не робила, ніякої калюжі не утворилося. Тепер я вже спеціально взяла воду, ось ложечкою лию. Подивіться, розпливається в моменті, втягує в себе і через досить невеликий проміжок часу взагалі висихає. Ось так виглядає головна сторінка товару. Далі вони показують, як втягує в себе воду, каву, товщину, як доглядати, що воно складається. Було різних багато візерунків, можна було вибирати, які завгодно. Чесно кажучи, шкодую, що я не вибрала якийсь кольоровий. Ну, що я можу сказати після певного часу користування? Від кави залишаються плямочки, оскільки я не сама живу, і на це місце, де я застелила, часто переціджується кава, чай, він набрав досить плямок. Я його вирішила була попрати. Ну, чесно кажучи, <laughs> він стільки води в себе тягнув, просто неймовірну кількість. І я не хотіла вже дуже так сильно терти, і не хотіла дуже вже таке, щоб він величезну кількість води в себе набирав. Трошки його попрала і вирішила ним користуватися лише коли більше посуду назбирується, нема де його ставити. І тоді я виймаю, там, коли чи м'ясорубку миється, чи щось таке, де є багато деталей, я виймаю цей килимок і тоді його розстелюю і все кладу на нього. Можливо, якби я вибрала кольоровий, то, можливо, би постійно ним користувалася. Ось такі мої враження про цей килимок.
Спробувала, тому що попала на знижку. Наполовину я заплатила ціну половину з того, що він коштує. Якщо вам підходить така річ, я думаю, що вона і непогана була, наприклад, би в ванні поставити, щоб ногами ставати на неї. Вона б також дуже гарно втягувала би в себе. Ну, ось такі мої враження, а вам вирішувати, придбати собі чи ні. Дякую за увагу.